Я насправді, коли йшов на фріланс, у мене була така рожева мрія е, працювати чотири години в день. Це було там, не знаю, вісім-десять років назад. От. І коли, коли я ходив на зустрічі по апворківцям, і там були програмісти, які розказували, що працюють по тридцять доларів за годину, от хочу вийти на сорок, працювати чотири години, і я про це думаю, блін, я їм заздрив, я думаю, я теж так хочу. Тоді ще була дуже популярна така книжка е, Тіма Ферріса, здається, чи кого, працюю п'ять годин в тиждень. Да? От як можна працювати п'ять годин в тиждень, заробляти гроші, подорожувати, бла-бла-бла. То питання, да? Чому, чому робота стає от саме тим, що через яке ви хочете працювати всього лише чотири? І, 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 і в мене прийшло, прийшло зовсім інше розуміння. Якщо мені подобається моя робота, якщо я кайфую від того, що я роблю, то чого я не можу працювати шість, вісім, десять годин? Да? Тобто в мене, в мене повністю помінявся підхід, тому що я зрозумів, блін, мені подобається це, мені подобається приносити користь клієнтам, вдячність отримувати, будувати якісь круті системи, да? Бачити, як мої системи приносять клієнту.